Привіт всім, хто завітав на мій канал. Мене звати Ксенія і я з України. Так сьогодні виглядають наші квітники. Цвітуть квіти, але вже відчувається, що настав серпень і це вже кінець літа. Ранки вже приємно прохолодні, а вдень, хоч і буває спекотно, але ця спека вже не така, як в середині літа. Серпень починає потроху додавати яскравих, теплих, навіть осінніх кольорів. На заміну яскравим квітам приходять яскраві плоди, які вступили в період свого дозрівання. Наші персики, наші зимові яблучка, які вже жовтіють та червоніють, додаючи саду нових барв. А також починає дозрівати вже наш кізіл. Вже потроху відчувається, що осінь десь не за горами. Дуже приємна, комфортна, неспекотна і навіть спокійна пора року. Наша красуня калина уже вбралась в червоне намисто. А також серпень – це час, коли можна пересаджувати квіти. І я вже собі, звісно, надумала переробити свої квітники. Деякі трошки, деякі кардинально. І ось хочу показати вам, накупила купу квітів і буду змінювати свій садок.
Це у мене три кущики вейгели, один пухироплідник. Ось ці два великих красення – це барбариси. І ще один зелений барбарис. А поряд верба хакуронішики, а також спірейка і ще один барбарис Admiration. А також хочу змінити трошки цей квітник, дещо звідси прибрати і дещо додати. Ялівці залишаться на місці, а решта буде змінюватись. Найбільші зміни чекають саме на ось цю територію. Тут у нас посаджені півонії та іріси, на задньому плані високі лілії. Навесні тут квітнуть тюльпани та нарциси. І я не врахувала, що це все досить яскраво та красиво, починаючи з весни і в першу половину літа. А далі ось такий трохи сумнуватий вигляд. Тому я сподіваюся, що я врахувала свої помилки, купила нові рослинки і буду тут все перероблювати зовсім-зовсім. Хочу висадити сюди пухироплідник, барбариси Red Pillar, а також варіагатну вейгелу. І між ними де-не-де розмістити іріси, лілії, не знаю, можливо, ще лаванду. Подивлюсь, як кажуть, як Бог на душу положить. От, ну, буду займатися класичним для садівників, класичною для садівників справою, переробкою своїх квітників. Ще покажу вам наш квітничок, який донедавна був проблемний, а зараз ми його впорядкували. В якомусь із попередніх відео я розказувала, що не знаю, як тут вдіяти і що посадити, тому що ось та територія у нас завжди в тіньку, а ця територія завжди на сонці. І я не могла зрозуміти, які квіти мені сюди посадити. Ну, а на даний момент, ось, як бачите, сюди я висадила хости, звичайнісінькі і подорожникові, а між ними розбавила отак от ірісами, які будуть квітнути і трошки розбавляти цю зелень. А з лівої сторони я посадила кущики шавлії. Вони у мене тут різних кольорів і різних сортів. Вони всі середньорослі, будуть квітнути синім, фіолетовим, рожевим та білими квіточками.
Посередині у нас тут така ось доріжка, по якій можна зручно ходити для того, щоб або там щось прополоти, або тут ходити біля персиків та кущів жимолості, які у нас тут ростуть. На великі спіли ми поставили великі горщики з квітами, на маленькі – маленькі. І ось таким чином зараз виглядає ця наша територія. Це не зовсім квітник, скоріше це така територія вздовж паркану, де ми висадили і кущі, і дерева, і квіти. Тому що сам маєток у нас невеличкий, і ми намагаємося з користю для себе, а також з естетичною привабливістю впорядковувати територію.
А ще серпень для мене – це фарширований перець. Саме така ось у мене асоціація з ним. Для мене серпень пахне перцем. Я навіть не готую його в іншу пору року, а саме ось наприкінці літа, коли він вже достигає на грядках. Тож звичайний стандартний підготовчий процес. Почистила, помила перець, рис відварений заздалегідь, фарш. Трошки додаю копченої меленої паприки, аби підсилити смак. Ось такий банячок фаршированих перців в мене вийшов. Змішаю сметанки з, пер... з соусом і буду тушкувати смакоту.
Такий ось у нас початок серпня і плани на серпень. Звичайне життя в українському селі, коли все в задоволення, коли в гармонії з природою, а головне з самим собою. На цьому буду завершувати свій влог. До нових зустрічей. Дякую вам за те, що були зі мною.